Вітаю вас на каналі PlayUA. З вами я, Володимир Вітовський, зі мною Михайло Петрунів та Антон Зімін. Будемо говорити про Skull and Bones, а саме наші перші враження. Вітаю, хлопці.
Привіт.
Привіт всім.
Але спочатку хотілося б подякувати всім нашим підписникам на Buy Me a Coffee та YouTube. На своїх екранах ви бачите весь список цих прекрасних людей, які підтримують нас, які підтримують портал. Саме завдяки ним ми можемо продовжувати роботу порталу. І дякую, що залишаєтеся з нами. А тепер до Skull and Bones. Важливе уточнення, для того, щоб ви розуміли, скільки ми, наприклад, награли. Ми зіграли щонайменше п'ять годин в відкриту бету, яка передувала релізу, і приблизно таку ж саму кількість часу вже в релізну версію.
Хочу дещо додати, що ми з Мішею е, встигли пограти вже в декілька бет. Здається, вперше ми взагалі в цю гру зіграли, мабуть, роки півтори назад.
Я ні, я точно. Я перше пограв в минулій закритій беті, яка була минулого року, в кінці минулого року.
Ну, оця відкрита бета, яка передувала саме релізу, вона вже була ближче наближена до релізної версії. Оскільки ми записуємо перші враження, то найкраще, мабуть, розповісти про саме перші враження від гри. В мене трошки дивне відчуття склалося, коли я побачив, типу, як рухається персонаж, яку кількість простору мені дають, типу, тому що, оскільки ця гра умовно колись створювалася на базі Black Flag, то я чомусь думав, типу, що буде надзвичайно велика різноманітність вивчати там, не знаю, острови, море і так далі. І перше, що мене трошки неприємно здивувало, це те, як рухається персонаж. Йому просто не вистачає анімації. От заходиш ти умовно в Assassin's Creed, там, звісно, є паркур, але варіативність тих анімацій, пересування елементарного і так далі, вона якось в моїй голові намалювала таку шикарну картину, де я заходжу в чотири ей гру Skull and Bones, і просто там все супер. А на ділі якось воно більш дерев'яно. У мене навіть в певний момент склалася думка, що в мене настільки низький еф пі ес, що мій персонаж е, має затримку в рухах. І до цього треба звикати.
Перші враження від входу в гри, в гру насправді у мене позитивні, тому що перше, що я там бачив і чув, це цю мелодію, яка грає в головному меню ще до того моменту, як з'являється можливість натиснути «Почати гру». Якщо чесно, вона мені дуже сподобалась, і зараз, коли кожного разу я запускаю гру, я такий, о, от тут прямо от я, мені приємно чути ці три-чотири ноти, е, які грають у грі. Коли вже починається ігролад, я повністю згоден щодо рухів, тому що по факту наш персонаж навіть не вміє стрибати, ну, не можна взяти і просто стрибнути на місці ним. Тобто він може це робити виключно там, де це передумовлено, ну, місциною, він або перестрибує через щось, або стрибає там на канати, спускається вниз, виключно тоді він відриває свої ноги від землі. І дійсно він навіть от повертається, ходить, таке враження, як наче це якась така невеличка дерев'яна фігурка, яка рухається виключно там, де їй можна, і по факту так і є, тому що локації у нас плюс-мінус обмежені. Я гадаю, що саме тому нам і не дають можливості е, нормально рухатись, стрибати, е, швидко переміщатись. Е, потім, коли відбувається переміщення на основний острів Сент-Енн, там є класна кат-сцена, де перераховуються всі студії, які працювали над цією грою, е, в тому числі Ubisoft Київ. Це теж, я от задоволення відтримую від цієї сцени, я із задоволенням її можу передивитись потім на ютубчику, тому що вона от прям класна.
А далі я би хотів е, сказати ще про те, якщо я не помиляюся, то гру, саме основна студія, е, на плечах якої була розробка, це Ubisoft Сингапур. Хто не знає, до цього вони, по суті, весь час працювали з Assassin's Creed, але вони не були основними розробниками в жодній із ігор. Вони зазвичай просто були як підтримка. І це, мабуть, їх перший отакий великий проект, який навіть називають чотири ей. У мене були сумніви ще до релізу цієї гри, у мене були сумніви, коли розробка затягувалася, тому що давати настільки великий проект, тим паче ще й е, онлайновий, студії, яка до цього не розробляла масштабну гру, було трохи ризиковано.
Мені трохи складно говорити про перші враження, бо що закрита і що відкрита бета, вона починалася однаково. Як до мене, цей початок у них вийшов трохи не дуже надихаючим, бо, типу, гра, мені здається, має з самого початку якби вдати таке враження, що вау, у тебе зараз буде дуже класна історія. Щось буде відбуватися класно, а вона починається доволі по-простенькому. Там, звісно, на початку тобі дають можливість повоювати з великими британськими чи якими там кораблями, але потім просто якби відбуваються якісь події, і ти нічого не розумієш, що робиться. Ти на початку, ну, тобто, попадаєш на цей острів, на цьому острові ти просто поговорив з, з кимось, де він тобі нічого цікавого не розповів, просто в якійсь доволі шаблонній харизмі якби відповів тобі якось. І це мене трохи дивує, бо, як на мене, типу, не можна, щоб, типу, особливо бета, яка має заохочувати людей до покупки, починалася так по-простенькому. Я згідний з титрами, типу, коли починається це інтро, навіть не титри, а інтро, коли з'являється, це, типу, Трохи надихає. Потім мені дуже сподобалося, що коли я сів у корабль, дали можливість поплавати від першої особи, бо в Black Flag такого не було, і мені особисто це дуже подобається, бо ти бачиш якби весь цей хоч маленький, потім вже буде великий кораблик повністю. І це дуже приємно. Як на мене, не зовсім чесно порівнювати Skull and Bones із Black Flag, бо все ж таки це різні ігри. Black Flag — це все ж таки Assassin, і це, типу, масова гра, сюжетно орієнтована, а Skull and Bones — це, типу, сервісна гра, яка створена саме для сесійної гри. І в цьому є якраз пояснення, для кого ця гра. І ця гра не для всіх, хто програв, хто грав в Black Flag і йому сподобалося, а тим, кому подобається піратська тематика. І цю гру варто сприймати саме як Steep або Euro Truck Simulator, тобто гра, в яку ти повертаєшся або через атмосферу, сеттинг, або через те, що тобі подобається геймплей, як це, наприклад, саме з Euro Truck Simulator.
Е, наступна моя, наприклад, там претензія – це до локацій. Тому що піратські пригоди для мене – це не лише пригоди в морі, а й на суші. А виходить так, що тут що не острів, то це просто набір коридорів. Притому не настільки великих, широких, тобто їх можна вивчити буквально за декілька хвилин і все, ти можеш покинути цей острів. Вивчення островів, воно доволі примітивне. Це при тому, що не кожен острів е, можна досліджувати, тобто ти не можеш на всі висадитись. Деякі просто слугують для того, щоб ти підплив і, не знаю, там поторгувався. Деякі взагалі просто муляжі для того, щоб ти їх обплив. Здається, тим, кому подобається більше самому будувати свою пригоду і, наприклад, там вивчати і острови, і море, типу, тому більше зайде е, Sea of Thieves. А той, хто хоче, як сказав Міша, пограти в Euro Truck Simulator на морі, просто зайти, ні про що не думати, там, не знаю, клікнути два рази, подивитися, що потрібно зробити, і плисти, то Skull and Bones ідеально підходить. Кожна наша сесія, ми там, наприклад, награли дві-три години, я їх просто не відчув. Настільки плавно геймплей заходить, типу, що ти не відчуваєш плину часу нормально. І це, напевно, найкраща похвала, що вони все ж таки змогли досягти у цього результату, коли ти, умовно кажучи, виконуєш дві-три побічки, одну сюжетку, комусь там допоміг на морі, коли пливеш. Сумарно воно все настільки добре клеїться, що в твоїй голові ти не відчуваєш всього того часу, який ти в це вкладаєш.
Мені подобається в цій грі е, прокачка, бо вона відчувається дуже плавною, і тут немає типових циферок, які люблять додавати Ubisoft, е, напевно, після The Division, а можливо і швидше. Бо, попри те, що всі кораблики, вони теж мають якусь там циферку, зазвичай найбільше якої, здається, бачу, це було десять. Не знаю, чи це є максимальний рівень чи ні, але суть в тім, що е, тут не зводиться все до того, що ти, умовно, там знищив корабль і отримав кращу гармату, і ти її одразу поставив. Для того, щоб прокачуватись, тут потрібно купувати креслення або отримувати їх через квести. Для того, щоб побудувати щось, тобі потрібні ресурси. І потім, умовно, йти десь ці ресурси шукати або десь біля островів, або просто нападаючи на торгові кораблі. Може, це і звучить якось по-простому, але оцей весь процес, він відчувається якимось логічним, якимось правильним і приємним. Тому якраз і по тій причині приємно до гри якби повертатися. Я дуже радий, що в цій грі е, поки що візуальний стиль е, кораблів не виглядає так, як вони це показували, здається, е, півтори роки чи два роки назад, коли все було в якихось палицях, е, і це мені дуже не подобалося. Бо, ну, в першому трейлері, який вони показували, кораблі були типу гарно оформлені, типу, там, з позолотою і так далі. А потім вже в останніх вже роликах, що всі кораблі е, з якихось спиць складаються, і, ну, типу, це виглядало настільки привабливо, як у першому трейлері. І радий, що наче вони повернулися до цієї оригінальної більше ідеї, що, яка була в першому трейлері, бо саме красивих візуальних елементів поки що не те, щоб дуже багато, але достатньо. Я буду сподіватися, вони далі будуть розвивати цю гру в цю сторону.
Вони, вони були схожі, як на кораблі варварів. Тобто вони були такі неотесані, вони були грубі, тобто це не виглядало естетично, як часто виглядають піратські кораблі.
О! Я дуже радий, що в цій грі можна побачити гарні кораблі з великими красивими вітрилами. Я дуже сподіваюся, що в подальшому вони додадуть ще більше кораблі, які будуть саме такі, які вони показували на перших шпалерах, коли, типу, вітрила просто в різні боки розгорталися, і це було дуже масштабно і гарно. І в мене почала гавкати собака, бо, здається, прийшла сестра.
Давайте я тоді скажу про свій корабель, тому що я змінив саме на корабель демеджевого типу. Я так розумію, що в Міші це підтримка з хілом, а в мене, наприклад, корабель, який наносить, умовно кажучи, більше демедж. Але при цьому я відчуваю, що керувати ним трошки складніше. Тобто, якщо раніше там зупинитися, розвернутися і плисти далі, мені було якось простіше на тому першому кораблі, який тобі дають, то саме оцей, він менш гнучкий у морі, але при цьому він може всадити достатню кількість демеджу для того, щоб, мовно кажучи, якогось там противника, який переважає тебе в декілька разів по рівнях, доволі просто перемогти, ну і не впасти. Ну, звісно, якщо це бій сам на сам. І я не пригадую, як називається та пушка, яка має <laughs> просто Велетенський приціл, вона наносить непогано демеджу, але вона... Тобі потрібно розуміти, як з неї стріляти. Це дуже важливо. Це не те, що знаєш, що ти навів просто, і там приблизно десь стріляють твої ядра і влучає. Тут потрібно саме розуміти, як працює ця пушка, звикнути до неї. Типу, набагато більше треба звикати, ніж до звичайних пушок.
У кожної зброї реально є свої правила її використання. От про бомбарду ти сказав абсолютно правильно. Я не одразу зрозумів, як нею користуватись, але коли зрозумів, я пам'ятаю, як я сказав: Міша, бомбарда – це гівно, вона не працює, це фігня якась. Але потім Міша каже, та ні, наче нормально, наче нормально. Я поставив, навчився, і тепер я нею фігачу і на ближньому, в ближньому бою, і в дальньому бою. Що ще класно, там, ну, там є реально приціл, ти просто, ну, вираховуєш відстань, умовно кажучи, і фігачиш. І при цьому не, <laughs> не хвилювати щодо хвиль, тому що якщо ти стріляєш зі звичайної пушки, то ти можеш потрапити, попасти в хвилю і просто ядро воно втоне.
Очевидь, люди заходять в цю гру і за грабунку. Правда, в Sea of Thieves покарання було набагато гірше. Якщо ти втрачаєш свій лут і його підіймає противник, який при тому вправніший за тебе в стрільбі, то ти втрачаєш все. Тут трошки все простіше тим, кому не подобався той критичний геймплей з Sea of Thieves, де тебе пограбували, і ти потім півдня, чи не знаю, якщо ти грав ввечері, чи всю ніч сидиш і думаєш, боже, який я дурень, витратив три години і вийшов з цієї гри ні з чим, то тут такого абсолютно немає. Ця гра більше про не те, що релаксацію, але коли ти щось втратиш, то мені здається, воно не настільки б'є по твоєму его, типу, як це було в Sea of Thieves. І це плюс.
Мені сподобалося просто якби повертатися до цієї гри, бо музику вони шанті, які були в Black Flag, вони, типу, переспівали їх наново, додали багато нових, і мені просто от подобається взяти кораблик, взяти якесь будь-яке банальне завдання і просто піти в плавання. Я знаю, що хтось може сказати, що так можна зробити в Black Flag, але, як на мене, плюсик саме Skull and Bones якраз полягає в тім, що в ній дуже приємно прокачувати корабль.
Щодо шанті, хочу ще додати, згадайте один з перших моментів, коли ми почули ці шанті, коли ми грали в, в коопі, і ми реально пливли один біля одного, і нам здалося, що можливо, можливо, навіть наші команди почали всі співати одночасно одну ту саму пісню. І це було кльово.
Я підтримую, навіть якщо це неправда, <laughs> тому що, знаєш, типу, ми просто дуже часто плавали разом, впритик фактично. І мені здається, коли я включав сам е, якусь пісню, типу через оце меню, де ти обираєш дію, е, то в мене, здається, вмикалася інша шанті. Але коли ми плили разом і хтось один вмикав, то це дуже якісно грало на Ні, ні, ні. Ну от є прямо одне слово.
Атмосферу.
На атмосферу. <laughs> Все, тут точка.
Ти виріжеш і ще раз кажеш атмосферу.
Зараз, зараз. Я можу сказати ще декілька разів атмосфера, <laughs> типу, і потім вирізати. То те, яке мені подобається. Атмосферу.
Да, окремо хочу сказати про те, як ще е, можна отримувати додаткові ресурси, такі як е, кокоси, метал, е, ще там щось дерева тощо. Там є маленькі міні-ігри. Вперше, коли ми це побачили в трейлері, і потім, коли ми це вперше побачили саме в бета-версії, це викликало дивні відчуття. Таке враження, що це механіка, яка взята з мобільних ігор, але я хочу сказати, що от на сьогоднішній день це вже взагалі настільки не помічається, це вже приймає, сприймається настільки як абсолютно нормальна механіка для того, щоб залутати десять тисяч кокосів, що, ну, взагалі питань до цієї механіки абсолютно ніяких нема. Хоча на початку це дійсно викликало якусь посмішку і навіть трішечки сміх. І дійсно подивити, цікаво подивитися, що там далі, тому що все ж таки виглядає, що світ занадто доволі великий. Ти далі треба по сюжету дивитись, які там ще боси, полубоси будуть з'являтись. Попереду ще видно, що є активності, які треба спробувати, але ми ще не дотягуємось до них. Тому все ще попереду, і наші враження можуть змінитись в будь-якому напрямку.
Ну, будемо прощатися, але от на кінець хотілося би сказати, що для тих, хто, наприклад, не пограв в відкриту бету, він може прямо зараз зайти там в Ubisoft Connect. Наскільки відомо, там вісім годин пробного періоду, тобто ви, в принципі, зможете зрозуміти, типу, як працює гра, ви побачите, як вона стартує, і нехай вас це не лякає, що ви там після перших двох годин її не закинули, не пішли робити щось своє. Я би рекомендував все ж таки використати всі вісім годин, щоб побачити варіативність побічних місій, побачити варіативність випадкових місій, побачити те, що є на островах, хоча воно мені не дуже подобається, подивитися, яка різниця там, не знаю, в пушках, яка різниця в кастомізації візуальній, а вона, до речі, доволі непогана. Але спробуйте, а ми з вами побачимося вже в наступному відео.
Опа.
До зустрічі!
Щастя, здоров'я!